Ну все. Зараз найперше ми нагородимо, напевно, найкраща жіноча і чоловіча роль. Отож, я прошу журі визначатися, хто з вас буде вручати дарунок. Зараз краща жіноча роль. Будь ласка, ну, звісно, чоловік за жіночу роль. Ну, цілувати будеш, зразу кажи.
А, дивлячись, скільки років. А, ну, в принципі, тут особливо жіноча роль, це було, напевно, саме важче обирати, тому що більшість дівчат. А, от, так само, як і хлопців, тому це по-всякому важко, тому що не хочеться нікого образити. А, отже, не буду вас довго тримати інтригою, тому за кращу жіночу роль отримує дівчинка, яка <laughs> зіграла, зіграла роль, до якої прийшов Пітер Пен. А, до речі, як тебе звати, скажи?
Катя.
А прізвище?
Костогриз. І ще раз ваші оплески.
Привітаємо вас, ваші оплески!
Ми зараз тільки основні дарунки вручимо, ще дарунки чекають на всіх. А зараз за кращу чоловічу роль, хоча визначитися з тим було, напевно, дуже складно. Отож, Таня.
Ми шукали чоловіків е, серед тих фільмів, але вирішили давати е, приз е, дівчині, яка зіграла чоловічу роль, так як їх було більшість. Отож, е, переможці виявилися Гаррі Поттери. І ми довго мучилися, хто з Гаррі Поттерів є найкращий, тому що достойні перемоги всі. Це точно. Це я говорю через те, що я практично кожному Гаррі Поттеру щодня вкладаю акторські е, ази <laughs> в голову. Е, і мені вдвічі приємно е, оголошувати цю нагороду. Отож, у номінації «Краща акторська чоловіча роль» перемагає Гаррі Поттер з команди Friends Actor. Віта Турчин. Знаю особисто, тому вітаю від щирого серця.
Далі у нас номінація «Краща режисерська робота». Попрошу, хто вручає цей дарунок.
Якщо ви думаєте, що журі таке дружне і таке мирне, як ми зараз бачите, ми, ми усміхалися до початку, ми усміхаємося після закінчення. Те, що було всередині, я вам признаюся. Значить, з Юлією Винокур, заслуженою журналісткою України, двадцять років дружби, все розлетілося.
З Леонідом Бельцюрою, кращим заступником міського голови в Україні, повірте мені, чудесним публіцистом, п'ять років міцної чоловічої дружби вже нема. З Танією Панкевич, найкращою актрисою нашого театру, яка зіграла в моїй виставі таку роль, що я не повірив, що я це написав. Два роки дружби. На ножах абсолютно. З паном Андрієм Анатолієм. На фільм, який я побачив, «Старий Мімоза», я мав честь написати першу рецензію у вільному житті на першій сторінці. Вже ми не вітаємося. Але, але з, з Наталією все нормально.
Зі мною все нормально.
Отже, після довгих суперечок і великого тертя, краща режисерська робота, пауза таку, знаєте, як вчора Притула робив. Пам'ятаєте?
А в нас є зал, барабанний дріб є.
Так, краща режисерська робота, чудесний кінотеатр завалиться. Телевітамінки. Режисер. Так, Гасюк. Гасюк, я вручаю.
Це книжка Роднянського. Кажуть, є така традиція серед режисерів, знаю, бо сама з ними балакала. Хто цю книжку читає, той обов'язково повнометражний фільм робить, який виграє мінімум п'ять-сім премій, і то міжнародних. Так що вручайте. Отож, а зараз мені сказали, що ще є одна нагорода. Це, власне, за кращу відеооператорську роботу, так? Отож, нагорода за кращу відеооператорську роботу.
Знаєте, звичайно, важливо все в роботі. Як придумає сценарист, як втілить режисер, як зіграють актори, як звукорежисер попрацює, як режисер монтажу, світло. Ну ви попробували, ви бачите, так все. Але якщо на самому початку все, що придумали, грають, запорить оператор, не так зніме, то потім монтувати не буде що, розумієте? І каже, ну чому ж ти це оце не зняв чи не зняла? Ну я ж так задумав чи задумала, я ж режисер великий. А ну немає цього кадру, і все, і вже все пройшло, і вже не перезнімеш. Тому е, всі молодці, всі старалися, але переможець один. І тому я хочу... Е, а, не той подарунок, вибачте. Е, не той подарунок. Я хочу, щоб цей подарунок ви свої фотографії вставили. Бо я, ну, думала, там також фотографії. Сюди вставили фотографії, ті, хто брав участь. Е, і, е, звичайно, їх зробить оператор. Отже, переможець. Та фокус треба так. Отже, переможець, команда, краща операторська робота. Е, це також е, Гаррі Поттер. Не буду, ставлю три крапки, щоб так нагнітати. Команда Лакі Пай. Вітаємо вас! Підходьте! Хто оператор? Хто?
Мельничук Марта.
Вітаю, Марта, і вітаю весь колектив. Похлопайте, будь ласка.
Дякую, дякую величезно. Я думаю, дивіться, у вас же ж на роботу приймають дівчат відеооператорів. Вона виросте, ну крутий відеооператор. Так, і ще є одна номінація наймолодшому, так? Наймолодшому актору, якщо я не помиляюсь.
Потім ми давайте ще зараз будемо.
Так, наймолодшому актору.
Давайте.
От якраз оце, ви, ви просто, ви, ви просто для двох народжені тут вручати. І наймолодший актор.
Ви всі можете сказати, в якій команді був наймолодший актор? А ну, згадайте. Іриски, а ще? А? Сам вдома. Хто там наймолодший? А ну, згадайте, бо я не знаю, де наймолодший. Ні, ну давайте тих основних. Тобто давайте або сам вдома, або ще де? А ну виходьте один і другий, покажіться, хто менший. Ага, а що він? Ага. Хто ж там наймолодший? Давайте двом тоді. Так, і той, хто є. Хто є? Хто, хто один вдома і другий з... Один передамо, і хто з Ірисок? А, чи з фабрики шоколаду, хто там? Хто? Шоколадна фабрика. Хто? А це передайте, будь ласка, хлопчику, раз він старший. Е, так, е, у нас дівчинка, яка всю ніч грала на фортепіано, нагадайте, в якій команді. Виходь. Скажи, будь ласка, так, як тебе звати?
Журак Антоніна.
Нам дуже е, твій задум і твоє виконання е, сподобалося, і просимо, щоб всю цю музику ти зберегла і на флешці залишилася. Вітаємо тебе.
Дякуємо. Ну що ж, а зараз найголовніша інтрига. Зараз ми оголошуємо фільм глядацьких симпатій. Отож, Надя, тобі слово. Ну ви всі задоволені? Все добре? Ура!
Ну, ви знаєте, як я вже і казала, все по-чесному. Можна сказати, що ем, приз глядацьких симпатій отримує та команда, яка зібрала більше друзів, напевно, що в своєму в тому залі. І е, кожна команда, чесно, дуже багато голосів, я не буду говорити всі. І скажу тільки одне, що е, з відривом всього-навсього в один голос виграла команда, ну, група підтримки.
Щось дуже тихо. Не всі команди прийшли з групою підтримки, чи як? Молодці. Отже, із відривом в один голос всього-навсього приз глядацьких симпатій отримує команда «Кіномузи». Молодці! Похлопали собі, група підтримки.
Гаррі Поттер і Келих вогню. Дівчата, це вам. Так. А тут, щоб були ваші фотографії, щоб ви могли чепити разом з усією своєю командою.
Разом з батьками, разом з сусідами, які слухали, як ви там, може, репетиції проводите, і всіма вашими друзями.
І зараз ще один спеціальний приз наймолодшим учасникам, наймолодшим учасникам нашого кіношведінгу. Я прошу, хто? Хто буде оголошувати? Це шоколадна?
Так, наймолодші учасники, які вклали весь свій труд, весь свій вільний час замість того, щоб спати, їсти цукерки чи дивитися мультфільми, вони, як справжні дорослі актори, працювали увесь день. І ви, я думаю, здогадалися, хто це. Це Каскарики і Риски, які знімали фільм «Чарлі та шоколадна фабрика».
Ура! Ваші аплодисменти, щоб тут було дуже-дуже багато фотографій. І щоб ще дуже-дуже багато шедеврів народжувалося у вас. Добре? Домовилися? Ще раз ваші оплески тим неймовірним дітям. І що? Зараз ще, ще один, так, ще є один дарунок. Ви визначаєте, хто? У нас ще є записник. У нас ще є записник. Так, будь ласка.
Ми ще хочемо вручити подарунки за команді, яка нас також вела в зазеркалля. <laughs> Ви зрозуміли, це команда «Кіномани». Аліса у дивосвіті, також вони перемагають. Так? Мають такий подаруночок, що всі свої сценарні плани, де там є Аліси, всі сценарії, всі режисерські, я скажу, що вони також були майже в переможцях, за там кілька балів розділяли вас. От всі свої записи, всі операторські, режисерські задуми тут нотувати, і нехай з вас вийдуть великі режисери, актори, оператори. Вітаємо!
Дякуємо вам, вас ще чекають, крім усього, чекають ще дарунки. А зараз оголосять, а ну барабан на дріб знову. Є? Зараз скажуть, власне, хто ж переміг у цій битві кіноремейків в першому тернопільському шведінгу. Хто переможець?
І дозвольте ще раз подякувати всім учасникам першого конкурсу кіноремейків. Це для нас також подія, для Тернополя перша подія. І ви можете гордитися тим, що ви є першими учасниками першого такого конкурсу. Я також хотів би подякувати батькам, а також тим дорослим, які підтримували зйомки, доволі непрості. Ви бачили, що діти наші дуже викладалися. Дійсно, журі доволі напружено визначало переможця. Ми підрахували кожен бал і е, таким підрахунком номінацію в кращому кіноремейку виграє команда «Барабанний». Це основний сьогоднішній приз. Отже, е, в номінації «Кращий кіноремейк» вперше в Тернополі виграє команда «Кіномузи». Гаррі Поттер і школа війни.
А ну я не чую, молодці, де це?